Десятки коментарів про те, а чо ти, Cozylina, падла вонюча, говориш тільки про закордонні справи і забуваєш про наших рідних обісричів. Ну, ось я тут, щоб обговорити наймасштабніший срач попереднього тижня, який розірвав Твіттер, Тредс, ТікТок, Ютуб і всі інші існуючі соціальні мережі, а ще, звісно, сраки всіх оглядачів, які тепер мають за що їсти. Ну, і я в їх числі, а хто з нас святий. Коротше кажучи, сьогодні ми з вами говоримо про левів на джипі. Ніколи не думала, що це станеться на моєму каналі, але, ну, різне в житті буває, ага. Так ось, ми поговоримо про їх скандальний випуск «Срач», який закінчився срачем. Як не дивно, боже. Невже провідний українськомовний канал, який відвідала половина індустрії, підтримує насильство над жінками? Хто такий Костя Трембовецький і чого його надо казнить? Окей. Відступаючи від гучних заголовків та моєї супертеатральної інтонації, яку я підібрала спеціально під цей образ, сьогодні насправді ми поговоримо не стільки про сам срач, який не викликав у мене жодних емоцій. Ну, ладно, жартую, викликав і багато. Ми поговоримо насправді більше про реакцію суспільства на нього. От що мене вразило найбільше у цій історії. І так, я спеціально дочекалася вирішення цієї ситуації для того, щоб ми з вами говорили не на емоціях і не накидували якогось емоційного лайна, а конструктивно обговорили всю цю ситуацію і дійшли до якогось висновку. Ну і щоб я могла вам чесно розповісти про своє ставлення до цієї ситуації. Ну, ви запитаєте, а хто ти вообще така, щоб ми тебе слухали і щось там думали про твою думку? Всім привіт! Мене звати Cozylina і я рада вас вітати на своєму каналі. Можете підписатись на мій інстаграм, там прикольно. Не сказати, що я самбурська, але, ну, теж нормально. Але окей, для того, щоб бути в контексті всього скандалу, розуміти його масштаби і чому насправді це викликало таку величезну хвилю обурення, нам взагалі потрібно розуміти, хто такі леви на джипі і в чому їх особливість, чому раптом вони вважаються провідним українськомовним каналом. Ну, по-перше, бо вони таким є, але все ж таки це більше про вплив. Леви на джипі – це розважальний ютуб-канал, де збираються коміки Валентин Міхієнко, Коля Зирянов, Роман Щербан, Константин Трембовецький, Костя, Костя, Костя. І також частиною колективу є Андрій Лузан та Даша. Андрій Лузан зараз не приймає участі у випусках, бо він мобілізувався, А Даша, я так розумію, на якійсь перерві. Незалежно від формату, а їх на каналі багато, в кожному випуску є запрошені зіркові гості. Ну і, власне, це і є головною родзинкою, адже ми спостерігаємо не лише за коміками, але і за їх взаємодією з зірками. Повертаючись до форматів, мені здається, що найпопулярнішим на каналі є, напевно, підкати або клуб дилетантів. Але сьогодні ми поговоримо не про них, а про такий формат, який називається срач. Його особливість полягає у тому, що коміки, гості або глядачі, які приходять на запис, обирають будь-яку тему і дискутують на неї. Сруться, коротше кажучи, займаючи сторони за чи проти. І якщо вам цікаво, то я, <laughs> головний знаток українського ютубу, знала, що рано чи пізно саме з цим форматом у них виникне якийсь величезний срач. Бо дуже часто в контексті обговорення у цьому форматі, з'являлися дуже контроверсійні думки і дуже такі, знаєте, жарти на межі. Ну і ось очевидно, що в цей раз ця межа була перетнута. Секс з мамою, жарти про дітей, релігію, політику. Формат доволі живий, і підготувати там якісні жарти складно, бо ти буквально накидуєш протягом шоу матеріалу. Інколи смішно, і тоді все окей, а інколи не смішно, і тоді в аудиторії починають з'являтися питання, претензії, і саме тоді срач перетворюється на реальний срач тільки вже в коментарях. І якщо раніше це залишалося десь на рівні аудиторії і декількох незадоволених коментів, які не викупили вайбу, то ось на цей раз масштаби вражають. І не допомогло навіть те, що вони з недавніх пір почали ліпити всюди дисклеймер про те, що це все жарти, що насправді особисто для мене і є основною проблемою всієї цієї ситуації, але про це пізніше. Але що ж, власне, взагалі сталося? Отже, в останньому випуску хлопці обрали тему для обговорення примус до сексу другу половинку, якщо вона не хоче. На таку тему не те, що складно накидати жартів, на таку тему взагалі не варто імпровізовано нічого накидувати. І ви зараз скажете:
Боже, опять скажеш, що ви про це нельзя жартувати, жартувати можна про все.
Ні, можна. Можна жартувати на будь-які теми. В контексті висміювання, в контексті пропрацювання травми, в контексті засудження. Але зазвичай це підготовлений матеріал, який добре обдуманий, який прописаний, пропрацьований, а не просто накидон за 3 секунди. Я людина, яка переживала в своєму житті насильство. І я хочу сказати, що так, я можу жартувати про свій досвід, про свої травми. Але я чітко розумію, що, по-перше, я роблю це на аудиторію з 6 людей, які є моїми друзями, і я чітко усвідомлюю, що говорити такі жарти на мільйонну аудиторію не дуже то і є окей, адже ти фактично підіймаєш тригер для дуже великої частини населення. І, звісно, коли ти не є учасником цієї групи, тобі може здаватися, що проблема не настільки серйозна. І саме тому в таких випадках дуже круто завалити свій рот і взагалі, не говорити на такі теми, бо ти не розумієш, чому вони можуть когось тригерити. Я, наприклад, не жартую про якісь чоловічі проблеми. Отже, давайте взагалі ознайомимося з тим, що там хлопці говорили і що, власне, викликало найбільшу хвилю обурення. До речі, весь шматок з цього випуску вони вже вирізали, тому я залишу посилання на повністю все-все-все необрізане, а сюди додам найбільш контроверсійне, бо, авторське право не спить.
Ну, примушує, ну, типу, лізти, дивись, лізти, лізти, поки не захоче.
Придушує чи примушує? А, примушує. До сексу? У мене чітка позиція. <laughs> Да.
Ви правильно розуміємо, ми зараз на мільйон людей кажемо, що якщо дівчина не хоче сексу, треба. Я не кажу цього.
Ні.
Твоя.
Бо вже була згода на те, що ми живемо разом, приймаємо одне одного такими, якими ми є.
Так. Так.
І інколи, блядь, твій черв'ячок проситься в мою норку, ну що поробиш?
Ти теж за, типу,
Конечно, я хочу.
Я змушу себе заради тебе.
Я думаю, що після перегляду цього шматочку тепер ви розумієте, що конкретно тригернуло людей і чому багато хто не сприйняв це як жарти, хоча хлопці завжди наголошують на тому, що це все гумористичне шоу, ми завжди тільки жартуємо, ми ніколи не є серйозними тут і все таке. Просто тези були подані абсолютно неправильно, вони були не смішними і, в принципі, в цьому є головна проблема. І для мене дуже дивно, що хлопці чи команда, коли монтували це, не зрозуміли, що то є перебір, і якби просто одразу ж не вирізали цю тему. Для мене це дуже дивно, тому що, неозброєним оком видно, що там просто не смішні жарти, це не смішна частина випуску взагалі. Очевидно, що слово «примус» викличе питання. До того ж, обговорення ведеться у доволі серйозному ключі, і де тут жарт, незрозуміло. Я вже бачу, як в коментах мені тут розпинаються.
Ви такі ніжні, вам вообще нічого нельзя сказати, ні про що нельзя жартувати, у нас тоталітаризм якийсь тут непонятний. Все, нам ніколи не бути такими класними, як американський стендап, і вообще вони завжди такі чорнушні.
Окей, я вчора передивилася дуже велику кількість американських стендапів. І що я хочу вам сказати? Те, що відрізняє американський чорний, дійсно чорний гумор на будь-які теми, це те, що їх продукт є якісним.
Вау! Накидається жорстка теза, яка одразу спростовується через висміювання або ж спілкування з аудиторією. Це і є майстерність таких коміків, як Льюіс Сі Кей, який, до речі, теж потрапляє постійно у скандали, але давайте пропустимо цей момент. Він не просто верзе незрозуміло що, він дуже чітко розставляє акценти, знає, де зупинити себе і де нагадати аудиторії, що це просто жарт. І ось чому дуже важливо на імпровізацію взагалі не брати таких тем і взагалі імпровізовано не говорити такі жорсткі тези, бо ти не впевнений, чи ти дійсно завершив свій жарт, і чи дійсно аудиторія зараз розуміє, що ти просто жартуєш. Бо у таких темах, і саме це і є майстерність чорного гумору, дуже важливо правильно ставити акценти і дуже важливо показувати всім своїм єством, що це просто жарт, а не ти хворий виродок. Особисто я ніколи не буду сміятися з таких жартів. Не тому, що я душніла, хоча я нею є і я цим пишаюсь, а тому, що для мене це тригерна тема. І просто мені з цього не смішно. Особливо, якщо про це жартує чоловік, я думаю, не варто пояснювати. Але я чітко розмежовую, де є жарт, на який я не ображаюсь, а де є несмішне лайно, яке звучить дуже і дуже дивно та образливо. Давайте не будемо говорити в нікуди, а я просто покажу вам шматочок з американського стендапу з жартом буквально в точно такому самому контексті, і ви зрозумієте різницю, сподіваюсь.
We meet up at a bar, we start drinking, we start talking, we're laughing together, we're connecting. It was great. But then we leave the bar. We go back to her place. And as soon as we walk in the front door, she passes out cold on her couch. Now, I went to college. I knew I had a million options. But I'm a gentleman. I did the smart thing. I just got a blanket, I tucked her in, and I left her a note that said, "You got raped."
Чи був для мене цей жарт смішним? Ні. Чи сміялась я? Ну, знову ні. Але чи розумію я, що це просто накидон? Так, бо автор розставляє як мінімум декілька акцентів на тому, що це просто жарт, і що він, ну, просто такий от накидує. Отже, повертаючись до тез, що люди не викупили легендарні жарти левів, то насправді ні. Просто матеріал дійсно був поганий, і люди дійсно обурились справедливо. Людей тригернуло доволі справедливо, і якщо ви скажете, що ні-ні-ні, ми з тобою не згодні, то як мінімум з цим згодні хлопці, які підтвердили на етері те, що вони були неправі в цій ситуації. До того ж, я думаю, що величезну роль у цьому всьому зіграла реакція хлопців, які були Проти. Вони не накидували жарти у відповідь, вони дійсно стояли перелякані і не розуміли, як їм на це реагувати, і вони дійсно почали приводити доволі адекватні, дійсно серйозні тези проти того, чому не варто взагалі про таке говорити. І саме це також стало величезною противагою на жарти хлопців, які були типа за. До речі, коли ця ситуація тільки сталася, буквально на наступний день я на емоціях, бо я то все подивилася, відреагувала в себе в Телеграмі. І я зараз хочу вам показати всі ці кружечки, я там наговорила дуже багато, це було доволі емоційно і сказано прям так, від душі. Але я покажу вам нічого не обрізаючи, просто для того, щоб ви розуміли, яка першою була реакція аудиторії до того, як ми почули відповіді на поставлені питання.
І мені просто взагалі дивно, що такі теми, ну, типу, можуть бути на повістці дня, типу, що про це можна жартувати. Ну, просто я дивлюся багато американських розважальних шоу, у них навіть немає, типу, думки, щоб висвітлювати такі теми. І при цьому їхні шоу не менш смішні. Я вперше себе зловила на думці, що Леви на джипі — це якісь просто, ну, ЧБД. Хоча я ненавиджу порівняння. Я взагалі максимально проти це. О, Cozylina українська версія якоїсь там Джоні Бі, о, Леві на джипі — це українська версія ЧБД, о, там ще якісь канали, це українська версія ще когось. Я просто це ненавиджу, я буквально блокую людей себе на каналі, які там порівнюють мене з кимось з очевидних причин. Але я сама себе вчора зловила на думці, що для мене зараз ось цей конкретний випуск від Лева, він прям супер повіяв мені вайбом клятих ЧБД, тому що я просто відчула ось цей момент, що, типу, це вже не просто гумор, а це токсичність заради токсичності, яка переливається в токсичність, і вона просто вже не смішна, а саме образлива. Ось в цьому різниця між крутим дотепним гумором на гострі соціальні теми і просто накидонами на рівні сіськи-піськи.
Зараз я вже, наприклад, заспокоїлась і чітко розмежовую те, що ні Коля, ні Костя так не вважають, що просто вони в цьому конкретному випадку не впорались зі своєю задачею коміків і перетворились на несмішне бидло. Хоча що Костя, що Коля мають дуже круту базу як коміки, вони вміють дуже круто та якісно жартувати. І це, я думаю, проблема не в них, а в самому жанрі імпровізації. Просто інколи вона буває не смішною. От у вас буває, що ви приходите в нову компанію і ви даєте такий крінж, від якого просто потім все життя отак вас трясе. От у мене таке постійно. Навіть зараз згадала. Ой. Але насправді, ну, теза тезою. Головне чітко пояснити своїй аудиторії, що ви так не вважаєте, і йти далі. Але хлопці, ну, реакція їхня була максимально жахлива, і я думаю, що саме це вивело весь конфлікт на той рівень, на якому ми зараз його маємо. Як тільки почали летіти коменти, Коля одразу висловився в себе в Телеграмі, написав 3 невеличких пости, і там був контекст, типа, ви не викупили геніального гумору, забили на все, що було там, і образились тупо на 5 хвилин якогось випуску. Я думаю, що, звісно, він не з такою інтонацією говорив, але, ну, <laughs> окей.
Зранку виявилось, що це не проблема в аудиторії, яка не викупила геніального жарту, а проблема криється саме в коміках. Про це заявив навіть директор каналу Лузан, який на відстані передивився цей випуск і сказав, що він максимально засуджує дії хлопців, він робить вечірній кол, і вони вирішують цей конфлікт шляхом розмов. Ну, ви розумієте, коли директор каналу каже: ні, ребят, це реально повна діч, навіть аудиторія починає розуміти, що щось не те. Отже, момент з випуску просто вирізають. Без вибачень, без пояснень, <laughs> без нічого. Просто вирізають. Це було дивно, чесно скажу від себе. Також у хлопців є ранкове шоу, ранкавове шоу, де вони просто спілкуються в прямому етері. Звісно, їм почали ставити всі ці питання про вчорашній конфлікт і ситуацію. І якщо Коля намагався щось адекватно пояснити, розказати про свою позицію, знову все то виправдати тим, що аудиторія не викупила, і тим, що це все просто жарти,
І звісно, що ми проти любого виду насилля, і це абсолютно не про нас, бо ми нормальні чоловіки і засуджуємо. На нас, звісно, що є відповідальність, і всіх, кого це тригернуло, зачепило, образило, ми вибачаємось. Такої цілі
то реакція Кості, ну, це реакція 14-річного підлітка, знаєте, який такий: oh my God, я не чат GPT, щоб говорити то, що ви хочете від мене почуть.
можливо.
Бо якщо ми будемо так думати, ми перетворимося на чат GPT, який: "О, я не можу це зробити".
Можливо. Просто ми ще раз сказали,
Понятно вам, блін? А нічого тут факт, що це просто був жарт.
тому вибачте, кого вскрило це, такої цілі Да, але я.
Ті, хто не розуміють, вони не розуміють. Ті, хто розуміють, вони розуміють.
Я так не вважаю. Боже, конечно, я так не вважаю. Просто я так сказав, потому що це шутка. І вообще ви не поняли контекста. Опять же, я не чат GPT. <laughs> Вибачте, я нічого не маю проти Кості, просто от я відчула прям супер такий вайб на ранковому шоу. Я розумію, що, скоріше за все, він просто був без настрою після того, як йому в Директ все то полилось, а ми ще поговоримо про те. Але, ну, вайбік був такий, об'єктивно. І тут варто уточнити, що взагалі Костя така людина, я це вже помітила, бо він інколи доволі часто потрапляє у якісь такі доволі контроверсійні скандальчики, йому дуже важко вибачатися, ну, наче в нього щось відвалиться, знаєте, якщо він просто скаже «вибачте». І я не суддя, тому, типу, не засуджую, це його право і вибір спілкуватися зі своєю аудиторією так, як він хоче, і це його особисті репутаційні втрати, явно не мої, я тут, не знаєте, не якесь біле пальтішко, хоча інколи ним буваю. Але у цьому випадку мене дійсно дуже насмішило його взагалі спілкування з аудиторією, бо, ну, це буквально 14-річний підліток такий. Sorry. Ну і так як Костя стверджує, що він не чат GPT і не буде говорити те, що йому диктують, то аудиторія також вирішила, що вони не будуть реагувати так, як задумав собі Костя, і пішли до нього в Директ ділитися своїми травмуючими історіями для того, щоб він зрозумів, чому про таке жартувати не можна. І я не скажу, що це було чимось неправильним. Мене обурило, дійсно щиро обурила реакція Кості на повідомлення від дівчат.
Ну, ми можемо знову пожартувати про те, що це просто вайбік 14-річної дівчинки, яка така: «От'їбись, рот будеш відкривати у стоматолога, я нічого тобі не винен». Але насправді просто дійсно дівчата почали ділитися своїми тригерними, жахливими історіями, пов'язаними з насильством, і Костя просто почав у дуже грубій манері їм відповідати. Ти можеш не відповідати взагалі, ти можеш просто не читати Директ, ніхто не змушує тебе брати, читати кожне повідомлення, але ти просто обираєш слати власну аудиторію на 3 літери. Ну, я не буду робити те, що ви мені сказали. Побачивши ці масштаби і те, що, ну, несеться прям реально страшно, особливо після того, як почали з'являтися скріншоти, реакції Кості на все це лайномо. Ось з'являється батя, який Андрій Лузан, який оголошує, що буде етер, де вони прояснять цю ситуацію. І боже ж ти мій, як це було круто та потужно. Я реально хочу заспівати оду зараз Андрію Лузану, тому що це дійсно те, як свідоме суспільство має вирішувати конфлікти. Свідоме суспільство не біжить і не закопує заживо людей, які десь провтикали. Свідоме суспільство не починає влаштовувати самосуд, не розібравшись у ситуації і, як мінімум, не почувши думку того, хто є безпосередньо учасником конфлікту. Свідоме суспільство сідає, слухає думки, слухає вибачення і потім для себе вирішує, ну, вибачають вони чи ні, залишаються вони з каналом чи ні. І, як на мене, це супер круто і дуже правильна реакція Андрія на всю цю ситуацію. Тупо ставлю лайк вообще, боже. Хлопці чітко прояснили, вони вибачились. Андрій Лузан чітко, усвідомивши всю проблематику, вибачився дуже конструктивно, красиво та правильно. Коля також пояснив свою поведінку, перепросив за неї, і все класно. <laughs> Костя, ну Бог йому суддя, ну я не знаю. Він теж прояснив свою поведінку, він пояснив, чому він так відреагував. Ось, але чи почули ми якісь вибачення? Ну, ні, потому що не важно, що говорять крысы за спиною кисы. І зараз я хочу прояснити вам, що особисто у мене на даному етапі немає жодних образ на левів, я взагалі не відчуваю ніякого негативу до них. Чи буду я дивитися їх далі? Навряд, але чи розсмішила мене навіть в деяких моментах ця ситуація? Так, хоча я тригерна група, і я про це вже сказала у цьому відео. Що особисто неприємно мене вразило, так це реакція аудиторії левів. Не тієї аудиторії, яка обурилась і яка абсолютно, як на мене, справедливо висказала своє фе. А та аудиторія, яка почала говорити про те, що ми робимо з мухи слона, і що вони взагалі не розуміють, в чому проблема таких висловлювань, як в контексті жарту, так і В серйозному контексті, очевидно. Свідома аудиторія – це коли ти можеш чітко засудити дії свого улюбленого блогера, без хейту, прокльонів та бажань лягти в канаву. А фанатики, фанатики – це проблема, бо вони будуть захищати тебе навіть у випадку, якщо цим ти виправдовуєш насильство. Левів підтримували не тезою «хлопці так не вважають», їх підтримували тезою «а що такого вони сказали?». І саме це для мене стало найбільшою проблемою у цій всій історії, бо навіть самі коміки визнали те, що сказали повне лайнішко. А частина їхньої аудиторії навіть засудила їх за те, адже вони типа прогнулись серйозно. Тобто дійсно великий відсоток аудиторії щиро вважає, що жартувати на такі теми – це о, клас, бомба, пушка, ракета. І все це на фоні новин, що якесь малолітнє чучело забило свою дівчину насмерть. І це просто мене, вразило, щиро вразило. Для мене було дуже дивно те, що інші жінки захищають левів у цій ситуації. Girls. Багато хто починає захищати та підтримувати левів тезою, що ми всі обіженки тут і вообще ліваки, сошли з ума. Так ось, для вас, special для вас, я підготувала три шикарних теми для срачу 3.0, ну, Special Edition. Давайте, я зачитаю, я виписала спеціально для вас. Мобілізація всіх чоловіків з 18 років. За чи проти? Основним аргументом за буде те, що всі чоловіки-захисники, ви маєте захищати свою сім'ю. Це просто жарт, це просто жарт. Страпонити свого партнера без його згоди. За чи проти? Основним аргументом за буде те, що ми в стосунках і мені нудно. Ти там ляж на животик, дай мені свою попку, а я зі всім розберусь, не переживай. Ну, потерпи чуть-чуть. Тема номер 3 стала для мене моєю улюбленою. Використовувати чоловіків як грошовий банкомат. За чи проти. А основну тезу я залишу для вас. Напишіть в коментах, за ви чи проти. Що таке? Що таке? Це просто жарти, це жарт, це жарт. Понятно вам? Окей, звісно, це просто приклад, і це не гарний приклад, це не приклад свідомого суспільства, і навіть в контексті ответочки так жартувати не можна. Вибачте, засуджую сама себе. Але насправді це дійсно не про свідоме суспільство. Рівно так само, як сміятися з жінок, для яких ця тема є тригерною. І це дуже важливо усвідомлювати. Зараз без негативу. Давайте відключимось від того, що ми всі в інтернеті, йоу! Давайте дійсно поговоримо по душам. І чому для жінок тема насильства є однією з найголовніших взагалі болей. Статистика говорить про те, що одна з трьох жінок зазнає фізичного або сексуального насильства. З початком повномасштабного вторгнення питання насильства над жінками на окупованих територіях дуже гостро стоїть для нашого суспільства. Адже ми знаємо дуже багато жахливих, дійсно, поістині жахливих історій насильства над жінками та підлітками на окупованих територіях. Багато жінок і досі бояться звертатись до поліції через недовіру до правоохоронних органів, осуд з боку суспільства та тезу «сама винна». Ось чому про таке жартувати в Україні зараз не варто. В якому б контексті то не було сказано. Це особисто моя думка, бо насилля над жінками – це є досі величезною частиною нашої війни. Сотні жінок повертаються з окупованих територій і діляться своїм досвідом, своїм жахливим досвідом насильства. І так, для них це може бути тригером. І майже для кожної жінки це є величезним тригером. Тому інколи просто варто ввімкнути емпатію, варто відійти від своїх тез про ахуєвших жінок, левацтва, разошлись і все таке, і просто подумати своєю головою. Варто інколи вимкнути режим інтернет-троля і подумати про справжні почуття живих людей. Реакція та комунікація хлопців – це дійсно круто. І я думаю, що зараз ми маємо рухатись далі, але пильно слідкувати за хлопцями. Ви слідкуйте, бо я більше не буду дивитись. Мені, не смішно, я не знаю. З вами була Cozylina, дякую всім за увагу і па-па!